У мене <clears throat> самодільний. Так зробив, це в хазяйстві це велике діло, де випресувати, де запресувати, видавити, нема питань. Оцим я вигинав ці стойки, короче, зуби. Робив, короче, отако образець такий, а потім по йому вигинав. І тут десь 10 сантиметрів, тоді тут соединялося. Ну, а тут 20. А тут 20. І на суження. Може, хто буде робити. Такий у мене станочок. Тут, короче, воно винімається, це гуляє. Це винімається любой. Вставилося, вище підняв, нижче, короче. То, короче, ним вижимав. Так, все, щось телефон у мене здихає вже. Все, добре.